Ходімо, Ніто.
Ні, бо ще Долорес. Тут гарно так.
Невже тобі принадна могильна ся краса? Тобі, щасливій.
Щасливій?
Ти ж без примусу йдеш за командора.
Хто б мене примусив?
Ти ж любиш нареченого свого.
Хіба того не вартий Дон Гонзаго?
Я не кажу того. Але ти чудно відповідаєш, Анно, на питання.
Бо все таки питання незвичайні.
Та що ж тут незвичайного? Ми, Анно, з тобою подруги, що найвірніші. Ти можеш все мені казати по правді.
Спочатку ти подай мені цей приклад. Ти маєш таємниці? Я не маю.
Я? Таємниці?
Що це в тебе тут в цім медальйоні? Хто він такий, цей прихороший лицар?
Мій наречений.
Я того й не знала, що ти заручена. Чому ж ніколи тебе не бачу з ним?
І не побачиш.
Чи він умер?
Ні, він живий.
Він зрадив?
Мене не зрадив він нічим.
Доволі тих загадок. Не хочеш, не кажи. Я лізти в душу силоміць не звикла.
Сядь, Анно. Сядь. Чи ти ж того не знаєш, як тяжко зрушити великий камінь? А в мене ж тут лежить. Такий важкий і так давно він витіснив із серця всі жалі, всі бажання, крім одного.
Ти думаєш, я плакала по мертвій своїй родині? Ні, моя Аніто. То камінь видавив із серця сльози.
То ти давно заручена?
Ще зроду. Нас матері тоді ще заручили, як я жила у маминій надії.
Ох, як це нерозумно.
Ні, Аніто. Либонь, це воля неба, щоб могла я його своїм по праву називати, хоч він мені і не належить.
Хто він? Як чудно все, що я його не знаю.
Він Дон Жуан.
Який? Невже отой?
Отой, той самий. А який же другий? І сотень тисячів усіх Жуанів так може просто зватись Дон Жуан. Без прізвиська, без іншої прикмети.
Тепер я розумію. Тільки як же? Його вже скільки літ нема в Севіллі. Та він ж баніт.
Я бачила його останній раз, як ми були в Кадіксі. Він жив тоді, ховаючись в печерах, жив контрабандою, а часом плавав з піратами.